Усім привіт! А ми з вами продовжуємо. І ParallelChain огляд, частина друга. Інфраструктури блокчейнів часто поділяються на категорії закритих та відкритих мереж. Але багато хто усвідомлює, якщо ми зможемо зламати огорожу між цими, здавалося б, незалежними системами, ми зможемо відкрити новий діапазон варіантів використання. Ось таким, наприклад, є яскравим. Це Inter-Parallel Chain Communication, тобто що розробляється, звісно, ParallelChain Lab. Але новий протокол блокчейну, який дозволяє дозволеним, приватним і бездозволовим публічним блокчейнам взаємодіяти одним з одним безпечно та змістовно. І такий ось Intel ParallelChain Communication, він прагне революціонувати поточний стан програм блокчейну та створити інтегровану цифрову систему з централізованими та децентралізованими утилітами. У цій абсолютно новій серії статей ми досліджуємо, як екосистему ParallelChain можна застосовувати для вирішення проблем дійсно реального світу. Бо тому нам потрібен блокчейн, тому що вони міг би наші реальні проблеми вирішувати. І перш за все, це питання вивчення переваг застосування І Пі Сі та відстеження багажу, наприклад, для більш безпечної або безперебійної співпраці, наприклад, між аеропортами різних глобальних регіонів. І дуже хочу сказати, що створений з урахуванням швидкості, він ParallelChain оброблює в середньому сто двадцять тисяч транзакцій на секунду із затримкою буквально три мілісекунди. Завдяки запатентованій ParallelChain технології блокчейну даних Ability to Forget, особисті дані пасажирів любого виду транспорту, їх можна потім видалити з блокчейну, щоб відповідати встановленому терміну зберігання персональних даних. Це дуже цікаво, тому що це дозволяє регульованим організаціям обробляти мільйони клієнтів щодня, дотримуючись законів, звісно, про конфіденційність даних. Також у той час Proof of Immunity ParallelChain гарантує, що конфіденційна інформація, пов'язана з національними інтересами, вона буде залишатися у безпеці під замком. Тобто будь-який доступ до баз даних транспортної компанії прозоро реєструється для попереднього перегляду іншими учасниками, а регулярні аудити можуть негайно перевірити, чи була інформація підроблена за допомогою простого хеш-порівняння.
Е, У дві тисячі двадцять другому році компанія ParallelChain провела інтенсивні дослідження та розробки після того, як оголосила свій намір створити загальнодоступний блокчейн, який, ну, безпечно він спрощує транзакції великого обсягу. І нещодавнішнє було успішне завершення третьої тестової мережі. І ми чекаємо, що дві тисячі двадцять третій рік вони вже стане важливим роком для нашої спільноти, тому що з нетерпінням наближаємось до запуску ParallelChain Mainnet. Ну, окрім запуску мережі, ParallelChain також проводила в черзі численні важливі технічні розробки протягом року, які вони закладають основи загальнодоступного блокчейну і одночасно вони а, оснащують розробників відповідними програмними інструментами. Ще є така дорожня карта, технічні оновлення, вдосконалення. Вони будуть розгортатимось в чотирьох різних епохах. Вони черпають натхнення від комп'ютерних науковців нашого часу, ну і кожна з них докладно описує розробки, реалізовані в кожній епосі. Ви можете перейти до мене на канал і познайомитися з цією інформацією більш, більш об'ємно. Тому що, наприклад, епохи, ви бачите, епоха Кнута, епоха Еньвань, епоха Лемпорта, Реді, епохи, вони всі названі на честь якогось комп'ютерного науковця. Наприклад, перша епоха, вона в честь доктора Дональда Кнута зі Стенфордського університету, він комп'ютерний вчений, відомий зі своїми фундаментальними роботами. І також слідуча епоха – це Ань Вань, це комп'ютерний інженер доктор Ан Ван, який винайшов пам'ять з магнітним сердечком, коли працював у Гарвардській обчислювальній лабораторії. І він, цей винахід він був невід'ємною частиною живлення перших комп'ютерів. Також потім епоха Лемпорта. Ну і, звісно, під всі ці епохи якісь розробки плануються у самої компанії ParallelChain. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, чекайте ще інші відео. До побачення!